Привіт, малята, всім привіт! Впізнали мене? Так, це я, Капітошка. З грозової хмари разом з краплинками я впав на безлюдний острів. І мені було дуже тут самотньо. Але я зустрів тут друга, осьминіжку, який мені показав дуже цікаву гру, яка називається "Острів". Давайте і з вами, малята, пограємо. Оці малята гарно погралися. Ой, тільки мені щось дуже спекотно. Ходімо купатися. А ти хто? Я Капітошка. А я черепашка. Давай з тобою пограємо в гру, яка так і називається "Черепашки". Ця гра допомагає покращити моторику рук дитини, розвиває увагу, зосередженість та вміння контролювати рухи. До побачення, малята! До нових зустрічей в аквастудії "АНТОШКА"!